Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про пічні дверки зі склом. Гадаю, першим критерієм, на що їх можна розділити, це саме матеріал виготовлення. Це може бути як чавун, так і жаростійка сталь. Наступним критерієм для пічних дверок слугують це або ж одинарні, або ж подвійні, тобто спарені. Також головним критерієм для пічних дверок, для, відповідно до конструкції печі, складається це вони будуть або ж не герметичні, тобто не мають ніякого шнура на герметизацію, або ж як ці, тобто вони мають шнур для герметизації, тобто дані дверки є повністю герметичні. Далі, думаю, можна розділити на дверки, які не мають піддува в своїй конструкції, або ж які мають. Це впливає на процес горіння, особливо важливо для подових печей. І так як це дверки зі склом, то потрібно дуже гарно звертати увагу на саме виробника скла. В Україні, а то й, напевно, у всьому світі, є тільки два виробника вогнетривкого скла. Це не жаростійке, це вогнетривке. Це марка або Robax, або Neokeram. Повинно бути. В Україну завозять тільки чотирьохміліметрове скло. Як відрізнити від іншого подібного скла, яке жаростійке? Просто подивитись на розріз, на зріз. Вогнетривке скло має жовтуватий помаранчевий колір. Інше скло, те ж саме кварцеве, воно буде мати зелений або синій, або подібні кольори. І просто закалене скло, воно буде білим прозорим. Також важливий параметр, як кріпиться дане скло. Правильно його кріпити через жаростійкий шнур. В даному випадку це скловолоконний, пропітаний графітом. Він найкраще підходить, тому що він під дією температури, він не втрачає еластичності. По периметру між створкою і склом прокладається даний шнур, щоб брав на себе коефіцієнт розширення самого скла і металу. А з іншої сторони можна кріпити або даним видом, просто скобами, які закріплюють, щоб скло трохи навіть гуляло, не сильно жорстко. Бо якщо сильно жорстко, то воно собі просто лопне.